Хек у сметані із морквою і цибулею. Дуже смачне поєднання і класна ідея для подачі на різдвяні свята як одна із рибних страв. У мене таку вдома часто готують, зберігайте обов'язково. Беремо рибне філе, краще вже брати без кісточок. Це може бути хек, мінтай, сібас чи якась інша біла риба. Нарізаємо невеликими шматками. Із спецій додаємо сіль, мелений перець та, та якусь смачну готову суміш спецій до риби. Та все гарно вимішуємо. Далі кожен шматок риби обвалюємо у борошні і перекладаємо в розігріту сковорідку із олією. Смажимо до золотистості з обох боків, це приблизно по чотири-п'ять хвилин з кожного боку. І після рибу прибираємо зі сковорідки. Після в сковорідку вливаємо олію, вкидаємо цибулю, нарізану напівкільцями, і смажимо, перемішуючи п'ять хвилин. Додаємо моркву, натерту на грубій терці, перемішуючи, смажимо близько семи хвилин. В цей час можна додати сіль і перець до овочів. Тепер додаємо до овочів рибу і перемішуємо. Вливаємо холодну воду, це щоб охолодити температуру, і вливаємо сметану. Якщо її влити в гарячу сковорідку, то сметана може відразу звернутися. Все вимішуємо і на маленькому вогні протушкуємо ще кілька хвилин. Спробуйте на смак, чи не потрібно ще додати солі та перцю. В кінці можна присипати рубленою зеленню і готово. Всім смачного!